М, Шанс по закар... Шанс по-закарпатськи це міст, кювет, стовп, гудзик.
Чи гудзик?
Мені інтересно, ці всі картинки, що позаду питання, вони мають якийсь, якийсь зв'язок, чи вони...
Це ми сьо- якось і сьогодні обсуждали і говорили. Людина, яка робить ці картинки, він малює от цей шаблон з запитанням і з відповідями.
Так.
І він, як правило, шукає е, картинку, яка візуалізує, візуалізує е, саме запитання.
Зв'язує щось?
Але іноді він е, викладав такі картинки для нас, ну, щоб нам було приємніше дивитися, що вони прямо були відповіддю, розумієш?
Mm.
І твоя відповідь?
Ну, я думаю, що моя відповідь... Кювет, ну таке слово. А, ні, або міст, або стовп. Ну, кювет, гудзик, ну, який шанс.
Приймайся. Кому телефонуємо?
Ой, телефонуємо самому главному знатку закарпатських слів.
Це хто?
Це людина, яка була тут, в цій передачі. Його ім'я Рудольф Білак, так.
Також? Та ми зараз пройдемося по всім, хто тут були.
Ми не, ну, просто якраз вони підходять, бо ви, ви розумієте, що...
Але чекай, ну а Білак теж у нас зірка чи що буде?
Ні, давай, ну Білак буде суперзірка.
О, а чого так? Ну, з якого перепугу?
Ну ладно, давайте туди ми йому, ми скажемо, що він зірка, а, а ми зробимо, що він не зірка.
А ми все ж таки, ну ти хитрий.
Давайте так.
Чекай, чекай. Значить, ми йому кажемо, що він зірка.
Зірка. Да. Він і так не буде дивитися зі мною передачу. Все нормально.
А чому? Він з тобою виступав на одній сцені.
Та?
Здрасте, добрий день.
Город Мукачево.
Да.
Хлопці.
Сакури розцвіли у нас.
Сакура росла?
Да.
Хлопці, навіщо вам гроші?
Хочемо поповнити бюджет Мукачева. До вас претензій немає, я за лімончиком зайшов.
В Бревіс. Плюс він е, дуже класно, колоритно дивиться в команді Бревіс. Він е, класний учасник команди Бревіс. Що ще?
У нього є вдома телевізор Бревіс.
А запитайся у нього, скільки він думає, що отримає балів.
Давайте ми подзвонимо Рудику, бо Рудик все-таки у нас батько.
Давай.
Алло, Пухтико?
Добрий вечір.
Сія.
Сія.
Що ти?
Чуєш, чуєш задиханий, значить шнурки зав'язав.
Зав'язуєш шнурки. Я зараз знаходжуся на передачі «Знай свій край».
Як як?
Знай свій край.
Ну, а ти його знаєш?
Три, три бали не даємо.
Е, ну, я знаю свій край. У нас у кожного свій край, правильно? Но ми і так всі знаходимося в одному краю. Дивися, Рудич, е, суть такова. Е, у нас е, вийшов спор.
Чи ти зірка, чи ти не зірка. Ти зірка в будь-якому випадку. Рудольф, чому я вирішив подзвонити на цьому питанні саме тобі? Тому що ти справжній знаток закарпатського діалекта.
Звісно.
Шанс.
Ну, давай попробуємо.
По-закарпатськи це.
Шанс.
А ну, Рудику, біжи скоро до мене, може, тетя Волика знає.
А ну, чекай. Мам! Мам! Що таке шанс по-закарпатськи? Угу.
Що каже, йди по...
Каже ярок.
Ярок. Якраз е...
Закінчилася хвилина.
закінчилася хвилина.
А, а мама зірка, я так зрозумів, теж.
Звісно, можна шість балів дати.
<laughs> А, чи- а чому ти так впевнений, що ти правильно відповів відразу?
Бо мама
Ну, я надіюся.
Надіятися на це.
Ну хто як не сім'я?
Ми надіємося на це.
Дочекаєшся до правильної відповіді?
Ну, чекаємо, давайте.
Зірка. Значить, шанс по-закарпатськи це